Вітаємо наших глядачів. Сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання у сфері пільгового фармацевтичного обслуговування. У нашій програмі завідувачка підприємства Центральна міськрайонна аптека номер двісті сімнадцять Анна Ганошина.
Вітаю.
Тема нашої програми – відпуск лікарських засобів на пільгових умовах пацієнтам у разі амбулаторного лікування. Отож, будемо переходити до запитань, які надійшли від наших глядачів. Перше. Доброго дня. Якщо в сім'ї є онкохвора людина, чи має вона можливість отримувати у вашій аптеці ліки безкоштовно?
Так, людина з онкологічним захворюванням має право на безкоштовне отримання лікарських засобів за безкоштовним рецептом, отриманим у лікаря. Але при цьому аптечний заклад повинен дотримуватися певних вимог законодавства під час відпуску таких лікарських засобів. А саме, лікарський засіб повинен бути зареєстрований в Україні як лікарський засіб. Також цей лікарський засіб повинен мати задекларовану оптову відпускну ціну і повинен бути наявним у постачальника саме за такою оптовою відпускною ціною. Наразі у постачальників спостерігається значне коливання цін на певні групи лікарських засобів. І в зв'язку з цим і виникають певні труднощі із відпуском лікарських засобів за пільговими і безкоштовними рецептами. Але ми щоденно працюємо над вирішенням цих питань. Також є певні категорії захворювань, тобто певні пацієнти, які мають певні категорії захворювань, такі як серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу, а також цукровий діабет, який потребує лікування препаратами інсулінів. Ці групи людей можуть отримувати лікарські засоби, відповідні лікарські засоби за урядовою програмою «Доступні ліки» з незначною доплатою або безкоштовно. Доплата або відпуск безкоштовно визначається реєстром, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України. І відповідно до цього реєстру аптечні заклади, які беруть участь в програмі «Доступні ліки», здійснюють відпуск цих лікарських засобів відповідним категоріям населення. В нашому місті, як і взагалі на всій території України, участь в урядовій програмі бере не лише комунальна аптека, але й ряд приватних аптек.
Дякуємо вам, Анна Андріївна, за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Скажіть, будь ласка, свого часу у вас в аптеці, згідно рецепту дерматолога, можна було виробити різного роду препарати для боротьби з проблемною шкірою. Чи наразі є така можливість?
Дякуємо за питання, досить доречне питання, оскільки ми продовжуємо займатися виготовленням, виготовленням лікарських засобів в умовах аптеки. Ми виготовляємо лікарські засоби для внутрішнього застосування, зовнішнього застосування, Це розчини для зовнішнього застосування, мазі, присипки, краплі. Для внутрішнього застосування це мікстури, порошки дитячі. Це, наголошую, як лікарські засоби для дорослих, так і для дітей. Це досить важливий, відповідальний і необхідний напрямок аптечної діяльності, який ми вбачаємо надважливим для збереження в подальшому, оскільки станом на сьогодні в області залишилося лише тільки три аптеки, які займаються даним видом діяльності.
Дякуємо вам за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Чи можна у вас замовляти препарати, якщо їх немає в наявності?
В структурі нашого підприємства є відділ, який займається замовленням лікарських засобів. Щоденно здійснюється надходження лікарських засобів, і ми за у разі відсутності лікарського засобу на момент звернення відвідувача ми можемо замовити і на наступний день отримуємо. Але це за тієї умови, якщо необхідний лікарський засіб наявний у постачальників. Також наше підприємство дотримується всіх вимог ліцензійних умов і, відповідно, ретельно, щоденно під час надходження кожної партії лікарського засоб-, лікарських засобів здійснює вхідний контроль якості для забезпечення населення якісними, ефективними і безпечними лікарськими засобами.
Це всі запитання, які надійшли від наших глядачів сьогодні. Дякуємо вам, Анна Андріївна, за приділений час, нашим глядачам за активність. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Новоград-Волинської міської ради. Віримо в Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Все буде Україна!